Перші дні нового року з температурним рекордом. першого січня на Полтавщині повітря прогрілося до дев'яти і навіть більше градусів тепла. Таких погодних аномалій не пригадує полтавець Володимир, який виріс у Гадяцькому районі. Зими, говорить чоловік, раніше були морозні та сніжні.
В сільській місцевості тільки, тільки звільнили село. От, то сніга було, вікон не було,
Видно.
засипано снігом. Коли відкрили двері, раніше ж до себе двері були, то прийшлось якось вилазити і прочистити всі. І ми ще дітворою, дітворою ще ж на санках з криші.
Більшість з опитаних нами перехожих кажуть, теплий січень новорічного настрою не зіпсував.
Тепло, добре, комфортно. Дитина не мерзне, коли гуляє. Все чудово. І бійцям на фронті краще, тепліше.
Тепленько, ну майже хочеться снігу. А так нормально. Тим більше нам, переселенцям, це на пользу, тому що дуже холодно, опалення таке слабеньке, дуже прохладно нам.
В общежитии.
Я не дуже люблю таку погоду, мені б краще був сніг. Хай би два-три градуси морозу і сніжок, і було б чудово просто.
Нормально, те, що плюси, але новорічного настрою, на жаль, немає. Через війну. Так, ну і е, через того, через те, що дуже мало світла, е, місто може е, виділити на прикраси міста. Е, через це, звичайно, також відсутній новорічний настрій.
Схожа метеокартина на початку січня востаннє спостерігалася у Полтаві понад півстоліття тому, а саме тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Але щоб вище плюс дев'яти градусів, такого ще не було, говорить провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко.
Перші дні січня принесли нам абсолютні рекорди температури повітря. В ці дні температура підвищувалась до першого січня до дев'яти-десяти градусів тепла, а другого до десяти-дванадцяти градусів тепла. І це є абсолютні значення для січня.
У гідрометцентрі зазначають, тепла погода ще протримається до п'ятого січня.
З п'ятого числа у нас розпочнеться різкі зміни в погоді. З чого вони розпочнуться? З того, що на дуже високій швидкості до нас завітає циклон із заходу, який принесе нам опади. Це будуть опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу. І вони ще затримаються у нас і шостого числа.
Але п'ятого січня температура повітря ще не опускатиметься нижче нуля. Морози прийдуть на Полтавщину з шостого січня, прогнозують в гідрометеоцентрі.